Здравствуйте.
Так, Роман.
Александр. Очень приятно. Роман, вы сегодня выиграли со счетом 8-6. Э, Как вам вообще ощущения после сегодняшней победы?
Цей матч був, був для нас дуже відповідальний, щоб пройти далі. Е, Виклались на максимум. Відчуття, таке відчуття, що практично виграли війну. Залишилось трошки-трошки ще нам до перемоги.
Ну, перемога обов'язково буде, я так розумію, в фіналі.
100% буде. Буде. Можливо, не сьогодні, можливо, завтра, можливо, післязавтра, але вона буде.
Вона буде на всіх фронтах, я так розумію.
Так точно.
Так, е, ну, у вас е, позитивний <laughs> настрій. Настрій як?
Итак, это игра восьмой лиги.
100% а по- інакше ніяк. Треба позитивно готуватися фізично, морально бути готовим завжди. Хоча у нас е, на даний час немає такої можливості, немає ні тренувань, немає вільного часу.
Ведущая команда Заводская Шахтера и команда Норд Футзал.
І як ви бачите, що на, на лавці заміни у нас практично людей немає.
Команды находятся на...
Перші ігри були більше людей. Зараз, на жаль, всі зараз на нулі захищають наші області.
Я зрозумію. Ну, це е, ду- дуже прискорбно, що така ситуація.
Ну, ми за них ві- відігруємо як за одного, за двох, за трьох бігаємо, стараємо, намагаємось не, не підвести ні їх, не нашу бригаду і нашу країну.
Це правильно.
Так.
Я підтримую це дуже сильно.
Дякую.
І останній вопрос. Планується ли у команди третій тайм? Ви ж два вже отиграли, вже виграли.
Итак, команда Заводские Шахтера
Якщо запропонують, то буде.
Що що?
лидирует в лиге тремя очками.
Буде третій тайм, якщо запропонують.
Команда Норд Футзал
Буде третій тайм?
Так.
Ну все, дуже добре.
сыграла одну игру в этой лиге и
Все, добре скажете.
Тоді вам удачі.
пока очков не
Дякую.
Да.
имеет, находится на третьей
Все навзаєм. Гарного
Поздравляю с
позиции.
дня.
победой.
Дякую.
Игра очень важна для команды, для обоих.
Щасливо.